Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Чернівський і наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар Просвітянського руху ОУН. Запрошую всіх вас разом, як і щодня, традиційно читати Кобзар, пророче слово нашого Тараса. І продовжуємо за порядком, рядок за рядком, сторінка за сторінкою щодня. І в тому, що нам випаде, тому порядку знаходимо свої послання, змісти, якісь пророцтва нам на щодень від нашого Тараса. Отже, продовжуємо твір «Катерина», уже четвертий розділ. Попід горою, яром, долом, мов ті діди високочолі, дуби з Гетьманщини стоять. У яру гребля, верби в ряд, ставок під кригою в неволі, і ополонка воду брать. Мов покотьоло червоніє, крізь хмару сонце зайнялось, надувся вітер, як повіє, нема нічого, скрізь біліє, та тільки лісом загуло. Реве свище завірюха, по лісу завило, як те море біле поле снігом покотилось. Вийшов з хати карбівничий, щоб ліс оглядіти, та де тобі таке лихо, що не видно й світа. Еге, бачу, яка фуга, цур же йому з лісом, піти в хату, що там таке? От їх до стобіса, от їх до стобіса, недобре їх розносила, мов справді за ділом, ничипоре, дивись лишень, які побілілі. Що, москалі? Де москалі? Що ти, схаменися? Де москалі? Лебедики? Та он, подивися, полетіла Катерина і не одяглася. Мабуть, добре московщина в тямку їй далася, бо уночі тільки й знає, що москаля кличе, через пеньки за метами летить, ледве дише. Боса стала серед шляху, втерлась рукавами, а москалі їй назустріч як один верхами. Лихо моє, доле моє до їх, коли гляне, попереду старший їде. Любий мій Іване, серце моє кохане, де ти так барився? Та за його за стремена, а він подивився та шпорами коня в боки. Чого ж утікаєш? Хіба забув Катерину, хіба не пізнаєш?
Ну, сьогодні ось такий уривочок, такий драматичний, складний, самий, я думаю, якраз такий настановляючий, щоб ми не забували тих наших кривдників, які нас постійно обманювали, постійно нас виюджували щось і все інше, правду брехнею спутували. І ось така ось історія Катерини дуже яскрава і промовиста. Ну що ж, дякую, друзі, що також сьогодні були з нами. Продовжуємо читати рядок за рядком, сторінка за сторінкою, щодня наш Кобзар, надихатись, набиратись сили, снаги, мудрості і продовжувати нашу українську справу. З вами був Чернівський, наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Читаємо Кобзар щодня, пророче слово нашого Тараса.